Привіт! Мене звати Вероніка. Я випускниця курсу SMM-спеціаліста і хочу поділитися своїм враженням про навчання. Я ще навчаюся у школі, займаюся професійним малюванням та вважаю себе креативною людиною. І як більшість у наш час я активно користуюся соціальними мережами. Мені захотілося поєднати свої захоплення та навички з професією, яка буде приносити задоволення та прибуток. І саме в сфері SMM я знайшла для себе цю можливість. Тут є креативне мислення, генерація ідей, візуальне бачення, прийняття власних рішень, створення чогось нового та цікаві завдання, які не дають нудьгувати. А ще це постійне слідування тенденціям, що мене дуже надихає. Перед курсом у мене не було жодних знань у цій сфері, але під час навчання я отримала повноцінні знання та практичні навички, які одразу змогла застосувати зі своїм першим проєктом. Подання матеріалу було професійним та водночас легким для сприйняття. Комунікація з викладачами, доступ до лекцій, зручний гнучкий графік – усе це допомогло мені ефективно навчатися та одразу застосовувати вивчене на практиці. Я дуже задоволена курсом, він перевершив мої очікування. Тепер планую активно практикувати отримані знання та розвивати свої навички. І, можливо, рухатися у напрямку професійної реалізації в сфері SMM. Дуже дякую команді Genius Space за підтримку, мотивацію та якісне навчання.